Щось у вас тут результати за результатами, прямо цілу корзину будете збирати результатів. Щось тут все на удачу, на підкові все це знаходиться. Якийсь удачний період цього тижня у вас виходить, і, мабуть, ви зможете зібрати результати від роботи, яку зробили. І я дивлюсь тут, ви до цього йшли, ви вкладалися, ви витрачали свою енергію, свій час. Так, витрачали ви тут свою силу. І от ваша витрачена енергія цього тижня повертається до вас з результатами, які вас будуть радувати.